Вже досить давно не було такого приводу, щоб за один патч хотілося б записати кілька матеріалів, про яких казати за конкретні зміни, а що сталося. Але ось цей п'ять вісім п'ятдесят точка нуль дав нам такий цікавий абзацик, який називається «Посилення епічних героїв», що докорінно змінює взагалі сприйняття епічних персонажів в грі. Тому сьогодні ми, власне, будемо їх перебирати та посилювати е, і розбиратись, яких ми хочемо посилити, а яких ні. Вітаю, шановне панство, з вами Сан. І, як я вже зазначив, ми будемо займатися посиленням в таборі вартових, перебирати вартових фракцій, посилювати вже наявних епічних персонажів і визначати, кого ж з дублів я <laughs> згодував дарма, а кого а, можна було згодувати ще й не раз. Перед тим, як ми перейдемо вже безпосередньо до дій, хотілося б сказати, що ви підписувались на канал та поставили вподобайку цьому відео для поширення і підтримання українського контенту про raid. Поїхали! Тож, з чого б хотілося б розпочати, власне, саму процедуру посилення, так це з певного аналізу бонусів, що саме нам дає це посилення. Мова йде про те, що за чотири рівні ми отримаємо плюс сорок відсотків базових характеристик, здоров'я, атака, захист, сорок точності опору по десять на кожен рівень, десять швидкості на другому, четвертому і трошки критичної шкоди і критичного шансу. А, відповідно, найбільший фокус іде на, перше, базових характеристиках, друге, точності. Відповідно, ми хочемо посилювати, перш за все, персонажів, які активно будуть використовувати саме а, ці речі там в своїх боях. Мова йде про наступне. Те, що я вже озвучував на прикладі а, пророчки. Ага, а в мене, напевно, прям нема дубля пророчки. А, зараз хвилинку. Власне, а, пророчка наша улюблена, значить, основна її задача — це вбивати, а, власне, всю ворожу команду за рахунок опіка карми. Шкода з опіку карми залежить від максимального здоров'я ворога, а також кількості бонусів. Вона ніяк не пов'язана з характеристиками конкретного персонажа. Єдине, на що впливають ці характеристики, це можливість а, усунення бонусів з ворогів, це точність використовується, а також швидкість, ну, в плані порядку ходу. Тобто, в моєму прикладі команда на хард голема, власне, її задача на цій команді якомога швидше вмерти. Тобто пройти дві хвилі швидко, далі лягти на босі і, відповідно, не заважати артаку там в одного цього боса закривати. А, відповідно, вже є проблема з тим, що дар дає забагато характеристик, плюс за рахунок пасивки вона ще живе, за рахунок кількості зірок. Тому мені не хочеться її підвищувати прям, прям ніяк. А, далі, коли ми доберемось до якихось конкретних прикладів схожих персонажів, я <clears throat> буду про це говорити. Але перше, з чого хотілося б почати, це з перебору, власне, вартових фракцій. Бо сюди я не заходив, а, не знаю, <laughs> там деякі речі, може, там рік, з тих пір, як просто вклав от десяток епіків для отримання бонусу. Бо важливо розуміти, що ці ще швидкості, вони в моєму розумінні трохи кращі, ніж пряме посилення. То, умовно, якщо у вас є вибір, як з легендарками, посилить когось одного на плюс два якогось епіка, або дати всім шість швидкості, шість швидкості краще. В, ну, ж таки, в моєму випадку. А, що б я хотів зразу, на що б хотів зразу звернути увагу? Тобто у нас є приклади, ось, як Сохатий та а, па, па, цікаво. Це задублювання персонажів? Бо в мене, та, в мене нема двох сохатих на шістдесятому. Якийсь цікавий баг. А, власне, Сохатий — це один з тих загальних епіків, та, там, епіків загального використання, які я можу тягати і в там, вежі в якихось рівнях, і досі вони допомагають мені проходити якихось босів. Там Сохатий, здається, в мене на феї використовується <clears throat> в Сінтраносі дуже класно, коли я бачу Сохатого в доступних е, варіантах персонажів, навіть е, при доступних там виборі легендарних, Сохатий все одно дає там дуже багато бонусів. А, відповідно, його б я хотів би посилювати. В той же час персонажів ось як... Господи, не згадаю, як його, здається, його присяжник звати, тут не можна подивитись. Це теж цікавий епічний персонаж, але е, я його рідко де використовую, його можна водити знову ж таки в Сінтранос, а, за рахунок того, що в нього є контроль, але це задача там не, не ближнього якогось майбутнього, і відповідно він поки може посидіти в вартових. Серед іншого, власне, в мене більше немає якихось пар, які я хочу замінити, тому їдемо далі. А по епікам, значить, перше зразу, що я бачу, що в мене є Господи. Я забув теж, як він називається, цей чарівний хлопець. В англійській він Royal Guard, а українською... Українською якось по-іншому. Так? Як тебе звати? Елітний гвардієць. Так. Значить, в свій час я його тягав і по тій же феї, і по якимось речам, там, типу двадцятий павук на швидкість і так далі. Тому його б я хотів би якомога швидше покращити на плюс чотири. І, відповідно, в мене є пара запасних епіків, які я можу сюди вкласти. І, відповідно, ми повернемось до, <clears throat> до цього посилення, там, коли до нього дійдемо. А, Священний орден. Так, здається, оця фракція, де у нас є Шамаелі. Так. Значить, у нас є два Шамаеля, яких ми зразу сюди втикаємо. За рахунок того, що як мінімум двох Шамаелів я зараз активно використовую, я не бачу там в найближчому майбутньому, чому б я хотів би вже прокачаного Шамаеля скинути в плюс. Швидше за все, я захочу їх обох довести до плюс чотири. Тому перше, що ви хочете лишати в вартових, це або епіків, яких ви хочете качати парами, та, до максимуму, як оцей приклад, або епіків, які взагалі ви не використовуєте, як, о, господи, Хоуп, її, здається, звати, та, персонажа, який, зважаючи на те, що ім'я Надія, не має жодної надії заграти хоч десь. <clears throat> Відповідно, я її просто лишаю як посилення характеристик. А серед іншого більше міняти нема чого, їдемо далі. По варварам. А, як це? Помилка молодості, шістдесятий рівень каль-, рівень калії. А, в свій час вона <laughs> допомагала мені на клановому босі, ще, ще бозна які часи. Але а, чим далі я її використовував, тим гірше <laughs> було моє враження про неї. А, так, тут я бачу Аліку. Аліку я б хотів би почати прокачувати через те, що це дуже сильний нюкер, і вона багато де може бути використана. Відповідно, <clears throat> це, її, здається, звати Ташада. Її я не використовую, завантажую в слоти. І цим самим звільняю там можливість посилити Аліку. Так, тут я вже бачу, у мене стоять два людожери, і один з них буде посилений, що вже хороші новини. Давайте подивимось Уго.
Теоретично я бачу можливість, коли я захочу прокачати другу Уго, це, ну, це може статись, бо це дійсно унікальний епік. І при цьому плюс один на неї не дасть якогось суттєвого поліпшення. А, тому, тому поки залишу. Відповідно, серед інших якихось персонажів, а, Таран, здається, його звати, дуже сильний епік під Синтранус. Деякі рівні він прям в соло може витягати за рахунок того, що наносить дуже, дуже високу шкоду. Тому цих би я не хотів ставити. Вузгар. А, цікавий набір характеристик, але, знову ж таки, на моєму рівні аккаунту, напевно, його вже нема сенсу використовувати. Тому хай лишається Кастамаха. Окультний. Можливо, окультного, до речі, посилить. Окультний в свій час мене бігав на, знову ж таки, кланового боса. І в деякі, на того ж там Скарабея цікавий бос, на деякі секретні кімнати, на той же Синтранус. Ну, коротше, я, я, я бачу йому застосування. Є сенс посилення. <clears throat> Ага, тут в мене просто немає запасних епіків, тому їдемо далі. Хоча, до речі, тут якби був, господи, який отруйник, ядовик, а, та яка Веномейдж. Її б я з радістю якраз посилив. А, покручі епічні. Мені здається, тут нема, та, немає якого вибору. Тому їдемо далі. Орки. А, чи є в мене... Ага, в мене набір Заргал. А крім Заргал, в мене запасних нікого нема. Ну, значить, буде посилено Заргала в плюс два. Серед інших нікого з тих, кого я хотів би посилити. Так, оця, господи, як і тортура, вона посилює когось з епіків Думової вежі, здається, Акота. Але зважаючи, що я його не використовую, хай, хай поки лежать тут. Отут мені вже подобається, що буде плюс один Магнар. Магнара ми любимо, це класний чувак. А серед іншого Алюра, ось, наприклад, теж цікавий варіант. Вона прокачана, я її дуже активно використовую на феї, але я не хочу її посилювати, якраз за рахунок того, що вона не пришвидшить мені проходження феї, вона його швидше сповільнить, через те, що їй буде важче вбити моїй команді на першому ході, коли ось команду віддзеркалюю. Тому Алюру я, можливо, лишу як філер для решти слотів там на епіках, якщо хтось буде ще цікавий, корисний.
А з даного переліку кого? Горграба, Мавзолейника ми б хотіли, та? Плюсанути. А, ловця, до речі. Ловця прям дуже хочемо плюсанути. А, тоді ось так, Острокс. Острокс чи Мавзолейник? Острокс. Я планував його використовувати на гідрі, але в мене ніяк не дійдуть руки його прокачати, подивитись з тою кількістю легендарних там цікавих варіантів. Тому поки лишимо вартових. А того ж Мавзолейника, наприклад, я використовував як мінімум на одній ротації Аміуса, я пам'ятаю. І там я прям впирався в його живучість, тому це, це допоможе плюсанути. І проходити. Так, а, ельфи, темні ельфи. Тут нема запасних варіантів, тому лишається все як є. Відступники. До речі, Драка. Драка — це якраз та історія, яку я б хотів би посилити. А, несмертна навряд чи колись буде використовуватись. М, Караульна склепу. Караульна склепу можливо. Оцю, господи, як її Мор, здається, її звати, теж ніде не використовую, тому міняємо. Так, гном. В гномах у нас є багато цікавих смачних опцій. Почнемо з Деміти. Ага. Ага. Давайте так, але це тимчасове рішення через те, що одна з цих епіків піде на злиття Мікаги. Але поки у нас там ще чекаємо Квілен вже півроку, чи скільки ми її чекаємо. Поки чекаємо інших персонажів, хай побуде. Геомант. Геоманта я б теж хотів би посилити, але тут питання, кого я хочу сильніше посилити, Галу чи Геоманта? М, То, напевно, навіть Геоманта, бо Галу я зараз активно не використовую. Хоча Гала дуже сильний персонаж на арену, в свій час вона була моїм найкращим нюкером арени, при тому, що в мене був там ряд сильних легендарних персонажів, Гала все одно в а, нанесенні одиночної шкоди перебивала їх типу в рази. А, цікаво. Ага, це напевно тому, що з рідкісних героїв цих воїнів сутіні я нікого не використовую. Так, тут цікаво кого? Цікаво Тарагі, та підсилити. Сюрен. Нехай оці побудуть.
Сачі. Сачі в мене є принаймні вкачано. І Горі теж залишимо. Горі в свій час його, як це, прогнозували на те, що він буде сильний під важкого лавового. Не заграв, хоча в нього сильна навичка заморозки, але вона на скілі з перезарядкою. Відповідно, він не може їй давати кожний хід, і там з'явились варіанти типу Нельдера, Кріодана, які стали покраще, ніж він. Так, і лишились духи лісу. Говорячи про Кріодана. Хм. Напевно, поки залишу так. Залишу так. Бо дуже хочеться посилити Дайті. Причому Дайті я буду качати другого гарантовано. А, слухайте, то якщо я буду другого гарантовано, то я його лишу отак. Бо я хоч, ну, е- два Дайті, по-перше, це дуже швидке закриття фракції. По-друге, є прям, ну, з півдесятка рівнів в Сентраносі, коли два Дайті можуть закривати їх, ну, самостійно, без супутньої допомоги. Дуже сильний епік, там один з, певно, найкращих взагалі, які існують. А, так, тепер, власне, переходячи вже до безпосереднього посилення. Так, погнали. Магнар. А, в варіанті плюс один навряд чи прям повернеться на арену, але мені вже буде трошки цікавіше його іноді використовувати в тій же лайв-арені, бо є варіанти, проти яких він досить, досить потужний. А, так, гвардієць, плюс швидкість завжди приємно. Ще одна а, важлива деталь, про яку забув відразу уточнити. В порівнянні з легендарками, о, чому не треба боятись підсилювати епіків, принаймні якщо ви завантажили вартових фракцій, а, рівень помилки значно нижчий. Тобто, умовно, дістати повторно потрібну легендарку може бути, там, може зайняти у вас кілька років, та, або там якісь, не знаю, не, не в, непомірні витрати на аккаунт, якщо ви, наприклад, купляєте уламки. А, тобто, я знаю людей, які там по три роки не можуть дістати Каймера якогось, чи там Ліліту, чи щось таке. У варіанті з епіками, епіки дістаються значно простіше, значно частіше, і їх буде значно легше там відновити, якщо ви посилите когось, кого б ви не хотіли. Так, Сохатий, власне, сюди.
Так, людожер. Людожер — це означає, що у нас трошки посилиться команда на кланового боса. Вона не змінить свої швидкості, що важливо, значить, її не треба буде переглядати. Але буде більш спокійно тепер закривати за ключ, наприклад, при поганій стихії. Так, так, Деміта теж дуже цікавий персонаж. Можливо, в якийсь момент я навіть переїду на кланову команду з Демітою, побачимо, але це вже трохи далі. Так, Тайрел. Ага, Тайрел вартові фракції. Окей. Тайрел вартові фракції. Дракха. Дракха, значить, окультний. Насправді, якби про це посилення сказали б хоча б за кілька місяців до того, як його ввели в гру, вибірка з посилених епіків була б значно вища. І <laughs> є прям дуже багато скарг саме на цей аспект, що згодували дуже багато дублів, якраз персонажів, які б зараз сильно щось змінили в посиленому варіанті. Але вже як є. Слухайте, а я... Я зараз подумав, а чи хочу я згодовувати Геоманта? Просто Геомант — це один з тих епіків, якого я тягнув пару років. Ну, чи що чекав, щоб витягнув пару років. Чи захочу я десь мати двох геомантів? Напевно, ні. Напевно, ні. Але, але можливо, ось це одне з тих рішень, про яке я буду якийсь час жалкувати. Проте, знову ж таки, воно може швидко виправитись. Так, Мавзолейник. Теж дуже недооцінений епік. В тому плані, скільки користі він приносить аккаунту в цілому. Так, Торагі. Торагі, як мінімум, двічі чи тричі допомагав мені проходити хвилі в Сінтраносі. Тому прям так, а давайте спробуємо відсортувати, значить, по стихіям, щоб постійно це не скролити туди-сюди. Значить, по темним нам нічого не залишилось посилити, по силовим Аліка. До речі, теж дуже недооцінений нюкер. А, власне, мені треба її якось підняти до шести зірок.
Можливо, навіть показати, а, наскільки вона ефективна навіть зараз на арені, там без посилення. Просто за рахунок того, що в, в неї є навичка, ось яка перекидує суперника навички в перезарядку. Це прям така міні-юмик, не знаю, міні, міні-атаман. Джамарсо теж я посилю, бо їх, можлива комбінація з Кронемом, вона вилазить в дуже несподіваних місцях і іноді прям допомагає певні речі закривати на двох. А, па-па-па, що ще, наче більше варіантів не бачу. Ромеро, я його не використовую, досить такий посередній епічний персонаж. Сачі. Сачі можна підсилити, так. Сачі, власне, в мене зараз закриває фракцію, тому ну, хай буде. Так, за Алюру дивились, Кріодан. Кріодан. Опо. Ага, на темного Кайля в мене нема цих епіків. Та, а кот, власне, підсилюється цими тортурами. Таран. Та, давайте тарана посилимо. Власне, я думаю, що я на якомусь моменті як мінімум одного його вкачаю, тому хай, хай буде. Знову ж таки, це про о, ще звільнення слотів персонажів, бо докупати нові слоти Plarium зробило, що це прям якісь абсолютно незрозумілі великі кошти, великі витрати по кристалам, тому економимо як можемо. Та, власне, а, що ми маємо на виході? Значить, у мене були по максимуму забиті сховища, та, тобто звільнилось там двадцятка місць, трохи більше. Ну, там більше тридцяти місць, добре. Значить, трошки пізніше ще підчищу. А в майбутньому подивимось, можливо, використаю, власне, ці посилені епіки в якомусь цікавому контенті. Тобто поки що з того, де я використовував зразу епіки посилення, це Віспер, яку я посилив ще на початку цього тижня, власне, для того, щоб вдарити ключ Гідри, який чомусь не хоче відкриватись.
Чомусь, чомусь не знаю. Трохи, трохи сповільнюється гра. Власне, плюс один Віспер. А, не сказати, що там значно більше набило, але це там десь плюс десять мільйонів шкоди. Ну, на, для четвертої гідри це там суттєво. А бачимо, якщо будуть падати, знову ж таки, ще її копії, вона одна з тих кандидатів, яка перша полетить на плюс чотири. Власне, можливо, саме задля неї це один з прикладів, коли я б хотів би навіть пожертвувати слотами в вартових, для того, щоб її там першу загнати, бо вона сама по собі прям неймовірно сильний персонаж. А проте на цьому з посиленнями все. Я дякую вам за увагу і пропоную писати, власне, якщо у вас є якісь питання по тому, кого посилювати, чи варто посилювати того чи іншого персонажа. Але нагадую про те, що з епічними персонажами цінність помилки нижча, тому експериментуйте, дивіться, шукайте якихось цікавих варіантів персонажів, якісь цікаві збірки. Типу, ми з усіма цими ефективними фармами і підходами і подіями забули про те, що від гри можна просто отримувати задоволення, можна просто шукати якусь трохи дурку, яка просто цікаво працює. А на арені, на босах, будь-де. Наостанок хотів би нагадати, що у фонду, який вже десять років підтримує нашу країну і не дає їй зникнути в цих датах ювілей, відповідно, ви можете підтримати конкретних людей зборами на адміністративні витрати, бо «Повернись живим» ніколи не бере з основних донатів, власне, витрати на адмінку. І я б дуже просив би вас підтримати цей фонд. Окремо ви можете ознайомитись з конкретними історіями людей, що тут описані. А стосовно гри, хотів би нагадати, що в описі під відео ви можете знайти лінк, у якому вказані всі збірки на персонажів на моєму аккаунті, а також в коментарях можете задавати питання стосовно важливої вам теми. З вами Сан. Повірте в Україну і підтримуйте зе ес у.